Меловін це егоїст і хайпожер, не більше. І тут питання не про його орієнтацію, питання про вчинки. Меловін був мобілізований в Держприкордонслужбу. Через кілька днів у нього раптова депресія, лікарня, потім чудесне списання, яке не може відбутися в реальності без корупції і зв'язків. Поки інші хлопці без рук, без ніг місяцями вибивають комісії, у нього все пройшло швидко і гладко. Публічні випади Меловіна проти хлопців з традиції порядку в 22-му під час війни. Люди тоді гинули, а він дозволяв собі їх висміювати з тилу. Поки він бігав по концертам, вони ризикували життям і мали втрати. А кульмінація – пропозиція руки і серця на Майдані. Місце пам'яті, місце, де поруч портрети і прапорці героїв. І він це перетворює у власний піар-перформанс. Все це робиться не випадково, а заради хайпу, уваги, продажу квитків на концерти. Це людина без гідності, без відповідальності за свої вчинки. Його цікавить лише увага та заробіток з концертів.